Я всіх вітаю! Хочу вам розповісти про літнє сонцестояння. Це дуже магічна точка в році, і вона варта вашої уваги. Це день, коли сонце сягає найвищої своєї точки, тобто воно знаходиться в зениті на небі, і це вважається найдовший день у році, а ніч найкоротша саме в цей день. У багатьох культурах люди відмічають цей день як свято, свято життя, свято сонця, свято енергії і свято внутрішнього світла. Саме в цей день сонце переходить в знак Рак. Це час, щоб зазирнути до себе всередині, що у нас знаходиться всередині нас, подивитися у нашу родину, в сім'ї, де ми проживаємо. Все це властивості знаку Рак, які живуть у нас всередині. Тут час потурбуватися як про себе, так і про своїх близьких. І це такий момент тиші. Необхідно заспокоїтися, зупинитися і подумати, що для вас саме важливе. Дуже гарний день, щоб будувати свої наміри, щоб будувати плани, щоб виказувати сонцю своє бажання. І це можна назвати як портал сили, тому що сонце – це саме найбільша сильна така планета енергетична. Взагалі ми живемо з вами у сонячній системі. І тобто можна говорити, що сонце має дуже високу енергію. Якщо ми хочемо просити, то просіть саме у нього, тому що раніше вважали, що сонце – це є наш Бог. Тобто в цей день можете робити якісь ритуали, використовуйте саме вогонь, використовуйте квіти, використовуйте воду, тому що це знак раку, він водяний знак. Використовуйте свої наміри, свої бажання. І також будьте в такому оновленому стані, зрозумійте, що ви оновлюєтесь в цей час і будьте вдячні. Також в цей день ми можемо робити прогноз. Прогноз який? На найближчі 3 місяці до осіннього рівнодення. Тобто, як буде стояти у нас натальна карта, як ми будемо її читати саме в цей день, 21 червня, коли відбудеться сонцестояння, ми можемо спрогнозувати події, які будуть відбуватися найближчі 3 місяці. І отже, що ми будемо бачити в нашій карті 21 червня? У нас буде напружений аспект саме до Сонця, він буде давати квадрат і до Нептуна, і до Сатурна, які зараз стоять в поєднанні. І також Нептун ще буде давати квадрат і на Юпітер. Тобто можна сказати, що є тут конфлікт, є тут такий крах ілюзій, можна сказати, крах віри. Ми можемо в щось перестати вірити або зневіритися взагалі. Або навпаки, наші ілюзії підуть, і ми побачимо якби Всесвіт в більш таких чистих тонах, більше світла, більше ясності буде, щось більше буде зрозуміло.
І також зрозуміємо, де наша реальність, що ж насправді реальне, а що все було ілюзією. Це час такого пізнавання, як я сказала, в собі. Найбільші наші усвідомлення проходять внутрі себе, а потім вже ми бачимо їх і зовні, як вони проявляються. Також буде питання за цей час до нас самих, взагалі, в що ми віримо, а в що ми вже зневірились. І ще велике питання, чи залишатися нам в страху, чи все-таки залишатися в надії. Найкраще це вірити в себе, вірити в краще, вірити в Бога, у Всесвіт, що все йде правильно, і це буде дуже хороший, дуже гарний такий заряд вам давати на найближчі місяці. Зараз ми прийшли до такого часу, що у кожного з нас є своя реальність, кожен з нас бачить по-іншому цю реальність, в якій ми живемо, і це нормально. Тому що насправді і є істина, вона не одна, її багато. Тобто їх ці відображення істини у кожного своє. Але є тут і добрий аспект. У нас Венера зараз знаходиться у знаку Телець, а це її рідний дім, їй дуже комфортно. І це буде говорити нам про те, що найближчі місяці ми з вами проведемо в комфорті, в достатку, будемо розуміти своє місто перебування, тому що Телець – це такий стабільний знак, це знак землі. Тобто ми будемо в цьому впевнені, де ми знаходимося, і будемо відчувати такий надійний баланс, фундамент такий під ногами. У нас Телець також символізує стабільність. Тобто тут можна говорити, що у матеріальній сфері ми будемо знаходитися в стабільному стані. І також і місяць буде знаходитися в Тельці в цей день. Це говорить нам про те, що емоційний стан наш також буде знаходитися в балансі і в якомусь такому більш-менш стабільному стані. Головне тут оприділитися з нашою вірою, з нашою оцінкою реальності, в чому ми знаходимо, не западати в ілюзії, але й не намагатись якось контролювати. Довіртесь сонцю, його багато насправді. Це і насправді і є наш батько, і він всім керує. Не думайте, що світ без контролю кудись летить, тут все під контролем, і ми розвиваємось і трансформуємось. А ще добрий знак у нас Меркурій знаходиться в цей час у знаку Рак, а це про те, що гарне спілкування, добре в родині щось проговарювати, говорити, розмовляти, комунікувати по-доброму, щось планувати, якісь нові дії для своєї родини, тому що зараз це буде гарний час. Також стосунки можуть налагодитись, якщо у вас були якісь там перепони в стосунках або якісь непорозуміння. Меркурій може зараз налагодити, тобто в найближчі 3 місяці може це все вирівнятися і змінитися.
І от такі основні у нас будуть тенденції на найближчі 3 місяці. Обов'язково зробіть якісь такі ритуали, щось приємне для себе зробіть 21 червня, в день літнього сонцестояння. Енергії сонця найбільше в році. Використовуйте це все з милосердям, з любов'ю і з прийняттям, як робить це рак, тому що сонечко переходить в знак рак. І я бажаю вам прекрасних станів, гармонійних, і щоб ви насолоджувались життям.